З нашими гостями. Перший гість Олександр Павліченко, виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини. Пане Олександре, слава Україні! Вітаємо! Доброго ранку.
Добрий ранок.
Героям слава, доброго ранку.
Пане Олександре, звичайно, сімсот днів війни, така дата, ну, якби кругла дата, звичайно, сімсот, сімсотий день війни, шістсот дев'яносто дев'ятий, вони для нас, ну, насправді схожі, да, тут немає якогось ювілею, так, але насправді, можливо, це певний момент, коли варто задуматися, якісь висновки зробити і поділитися певними відчуттями від моменту. Отже, вам слово, пане Олександре.
Перше, ми вистояли, Україна відбулась, Україна стала суб'єктною, це дуже важливо. Нагадаю, від початку широкомасштабного вторгнення, хоч ми говоримо про війну, яка розпочалася фактично від лютого дві тисячі чотирнадцятого року, це десятиріччя війни, говорити навіть не дворічний період відбувся, а десятиріччя війни. Перші вісім років у нас була і відкрита, змішана з гібридною формою війни. І Україні вдалося вистояти за ці десять років і відбутися, власне. Я думаю, що зараз має бути новий етап подолання цієї ситуації, власне, коли на європейському континенті держава вчиняє десятирічну агресію без належної, відповідно, реакції з, у вигляді покарання, притягнення до відповідальності за цю дію. І, відповідно, я думаю, що оця, ну, так звана річниця має стати якимсь пунктом повороту для того, щоб Україна отримала справді і належну військову підтримку, тому що без успіхів на полі бою примусити Росію до виконання рішень, які ухвалюються на міжнародному рівні, власне, неможливо. Тому тут потрібно...
От, власне, пане Олександре, тут ключове питання, от, до якого ви, власне, і підійшли. Бо Українська Гельсінська спілка, так, вона, власне, базується, так, з прав людини, вона базується на всьому міжнародному праві, яке випрацьовувалося, в тому числі в часи холодної війни. І от коли сімсот днів війни, виникає ключове питання, чому сімсот днів ніхто не може в світі зупинити те, що відбувається? Чому Україна от просто як якась боксерська груша, як казали в нас дипломати в нашому ефірі, так? І ніхто не може вплинути, і міжнародне право, таке враження, що не працює, не існує. Чому так відбувається? І це триває сімсот днів.
Перше, система міжнародного права є договірною, і вона розвивається і розвивається, ну, будемо говорити, в бік посилення, але вона не на тому рівні, коли вона може зупинити війну, і, відповідно, коли це не такий невеликий локальний конфлікт, в який може втрутитись, наприклад, одна з держав або декілька держав, як це було на Балканах Сполучені Штати Америки, або як це було в декількох африканських країнах, де можна було невеликими збройними силами декількох або однієї з держав за відповідним рішенням Організації Об'єднаних Націй Радбезу включити оцей механізм військового припинення конфлікту. Це унікальні ситуації, які на сьогоднішній день є винятками. Великі конфлікти, вони не вирішуються такими питаннями, і це питання до системи міжнародної безпеки, яка на сьогоднішній день ну, не є відповідно і е, такою настільки сильною і е, настільки, е, будемо говорити, впливовою, щоб подолати цей конфлікт. Давайте нагадаємо, що
А хто може вплинути, пане Олександре, на ось цю систему міжнародної безпеки? Чи є важелі впливу, а, в яких країн вони є? Чи це, знаєте, якесь політичне рішення, чи це бездіяльність?
передовсім це е, система е, взаємовідносин держав у світі, яка є дуже непростою, тому що є різні полюси. Ми бачимо, по-перше, є блок, в якому присутня Росія, Китай, Північна Корея, низка інших держав, але це є такі ключові держави. Є системи, скажімо так, це західний демократичний світ, держави Є С, хоча там теж ми бачимо і є певні нюанси, і е, Угорщина, і Словаччина, вони висловлюють якісь свої особливі бачення ситуації. Але разом з тим, е, на сьогоднішній день вимальовується декілька конфігурацій, які можуть бути. Це може бути група держав, наприклад, це можуть бути Сполучені Штати Америки, Канада, Сполучене Королівство, Великобританія, можливо, з долученням декількох інших держав, які можуть стати таким потужним щитом і, відповідно, брати участь в забезпеченні України військовою підтримкою. Власне, це може бути така конфігурація, яка може бути включеною і на майбутнє. Ну і я хотів навести приклад розвитку того ж самого міжнародного права, про який ви згадали. Наприклад, ще в шістдесяті, сімдесяті, вісімдесяті роки не існувало можливості притягати до відповідальності воєнних злочинців. Це почалося з формуванням тих же самих спеціальних трибуналів по колишній республіці Югославії, по Руанді, і відповідно це переросло в Міжнародний кримінальний суд, який, будемо говорити так, стає на свої ніжки, але він не є тим потужним інструментом, який може ухвалити рішення, яке буде обов'язково виконуватись відразу.
Зрозуміло. Пане Олександре, тут е, питання, яке навіть, я би сказав, риторичне виникає. А що Росія сімсот днів робить в Раді безпеки ООН? Чому, чому вона досі, е, здійснюючи таку агресію жахливу, так, е, їх, її ніхто звідти не усуває і, власне, немає ну, жодної надії, що щось може змінитися? Чи, чи можливо, є?
Це також вільне, вільне міжнародне право.
<laughs> Так.
Це статутне право організації, яка була створена, власне, переможцями в Другій світовій війні. Нагадаю, Радянський Союз, правонаступницею якого вважає себе Росія і заявлена як така, були державами-переможцями з долученням декількох інших держав до цього списку держав, які мають постійний статус членів Радбезу. Власне, коли переможці формують умови, то вони потім виходять на ось такі колізійні ситуації, відповідно, без можливості вилучення з цього органу тієї ж самої Російської Федерації. Але нагадаю, що не сильно хочуть про це говорити і Сполучені Штати Америки, тому що вони можуть опинитися в точно такій же ситуації, як і Китай, так само, який може стати, скажімо, агресором по відношенню до Тайваню. Ми знаємо про цю небезпеку, загрозу і низка інших держав. Тому це питання міжнародного права, яке на сьогоднішній день є невигідним для України, ми його піднімаємо.
Ми підіймаємо і військові теми, і вже готові долучити до нашого етеру Івана Ступака, військового експерта, екс-співробітника Служби безпеки України. Пане Іване, добрий ранок і слава Україні!
Вітаю, вітаю студія. Героям слава.
От так, сімсот днів і вісімнадцятий Рамштайн, пане Іване, як оцінюєте?
Ну, про сімсот днів, напевно, спочатку, да?
<clears throat> Ну, почекайте, давайте. Багато є політичних заяв. А головне, щоб вони всі кореспондувалися з діями. Ми вже, ну, з результатами, з конкретними кроками. Ми вже бачили багато в попередні періоди, коли танки, снаряди, все проговорили, клас, але потім вмикаються якісь політичні складнощі, якісь м, практичні складнощі, там те не працює, це не працює, танки не готові, снаряди не можуть виготовити в терміни, і навчання пілотів. Тобто, ще раз, головне, що такі зустрічі є, що вони дають старт багатьом процесам, так, не швидко, так, з гальмуванням певним, але, ну, ще, ще раз, головне, що вони є.
У дві тисячі двадцять четвертому році, це за підсумками так уже того, що нам відомо станом ось на двадцять четверте січня, Україна отримує зброю, якої ще немає, і яка допоможе вражати російські війська та їхні логістичні вузли. Про це за підсумками зустрічі сказав речник Міноборони Іларіон Павлюк. А Україна отримує великі пакети допомоги від кількох держав. Також, також Україна на зустрічі обговорила збільшення виробництва боєприпасів і зброї. Про яку зброю може йти мова? А тут виключно про боєприпаси, ми вже нічого не чуємо про ті самі ж еф шістнадцять. Чи це вже точно не на часі і нам це не допоможе, нам це почули про вертольоти, так, але які вже списують, до речі.
Нічого, прочу, почули про вертольоти, що нам дадуть вертольоти, але я, мені... <laughs> І ще знайшовся Ллойд Остін, він одужав, все нормально, працює далі людина, добре знає Україну, але пообіцяти нам нічого не може, тому що фінансування не виділено, він сам це сказав, що не може, Сполучені Штати от дійшли до того з Рамштайном, що США не можуть нам пообіцяти військову допомогу, бо самі не розуміють, а що з нею далі буде.
Ну, от маємо те, що маємо, як то кажуть, сімсот днів війни.
Тож, яку тоді Україна отримує зброю, яка зможе вражати а, цілі?
І від кого? Так. Хто допоможе?
Хто допоможе, якщо Ллойд Остін каже, не знає? А, як ви вважаєте, а нам передають вертольоти, так, які вже списані?
Ну, давайте так, по, по допомозі не вирішено, не узгоджено, невідомо коли. Ми очікували третього грудня, сьомого грудня, напередодні Різдвяних святів, потім все точно, вісімнадцятого січня, сто відсотків все залізно. Ні, ну не спрацювало, на жаль, от є багато проблем. Е, що можуть передати? Ну, можливо, снаряди, про які, які європейці казали, там двісті тисяч, вони там замовили, але ще раз, двісті тисяч – це, ну, це дрібниця, це, ну, не те, що ні про що, це, цього дуже-дуже мало. Не можна сказати, вау, оце кількість нереальна. Е, давай так, у росіян щоденно десять тисяч снарядів вилітає по українських позиціях. Щоденно десять тисяч. Тобто, ну, тут нескладна математика, щоб зрозуміти, наскільки цього може вистачити. А якщо б сказали там два мільйони снарядів, там, наприклад, до березня місяця, ого, це було б зовсім інша справа. Але ще раз, натикаємося на проблеми.
Пане Іване, пан Умєров сказав, що Російська Федерація використала вшестеро більше артилерійських снарядів, ніж Україна, але при цьому не змогли досягти стратегічних цілей.
Да.
От його пряма цитата у мене прямо під руками. Уявіть, якби змінилася ситуація на полі бою, якби пропорції були один до одного. Тому для України вкрай важливо ваша постійна підтримка та збільшення пакетів військової допомоги. Чи почули пана Умєрова?
Ну, ще раз, це швидко не робиться. Не можна взяти, дістати з-під поли велику кількість снарядів. Їх треба замовити, це, це великі ланцюги. Я постійно навожу таку аналогію, щоб глядачам було зрозуміло, що це не просто там підійшли, там, не знаю, на, на, там, вийшли на вулицю, з гаража дістали ці снаряди. Ці комплекси NASAMS, це протиповітряна оборона, дуже потужні, дуже класні, вони захищають Білий дім, коли переконалися, що взагалі в Україні вони сто відсотків ефективні в зоні своєї дії. Щоб виготовити цей комплекс, це півтори тисячі компаній. Півтори тисячі компаній з двох континентів. На секундочку, просто уявіть собі. А, окей, хай зі снарядом там менше, але це теж не один виробник, це там і замовити багато комплектуючих, і зібрати, і людей навчити, якийсь там брак є. Тобто це, це все довго, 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 на жаль, на жаль, не швидко. І ще раз, ем, на жаль, в критичних явищах м, диктатури показують себе набагато ефективніше, ніж демократія. Бо диктатурі не треба домовлятися. Є вказівка, вони всі працюють. Демократія, от бачите, європейці не можуть домовитися про там допомогу Україні, про двісті мільярдів е- доларів на рахунках Єврокліру в, в Бельгії. Ну, тут маємо, що маємо.
Тут питання фінансової системи, звичайно, вони, вони в першу чергу про неї думають, про свою фінансову систему, щоб зона євро, власне, я думаю, зберіглася і не впала від рішення, але питання важливе і, в принципі, наші посадовці принаймні кажуть, що і Єрмак, так, здається, казав, що в Росії дуже мало залишилося шансів зберегти контроль над своїми арештованими активами, тому сподіваємося, все ж таки рішення буде прийнято про допомогу. Ну, от я в пана Олександра хотів би запитати, як ви бачите ситуацію, яка склалася навколо Рамштайна, от коли фактично лідер Так, Сполучені Штати перебувають в невизначеності, але натомість ми бачимо, що німці намагаються тягнути так, все ж таки цей потяг. Чи зможуть вони, власне, перебрати лідерство в Рамштайні і чи все йде до того, на ваш погляд, враховуючи, що в Штатах, ну, ми бачимо, яка ситуація, ще й Трамп сьогодні знову на праймеріс переміг, і, вочевидь, теж він має дуже великі шанси стати президентом наступним.
Ну, я не, не претендую на роль якогось великого військового експерта, тому що це не моя спеціальність, це, можливо, колега, але а, справді, коли ми говоримо,
Рамштайн – це, мені здається, більш така політична вже, <laughs> політичне об'єднання.
Так. Отут, та, про політику, да, звичайно, не про військову складову, про політичну давайте.
все-таки, все-таки е, декілька держав, які мають домовленості, наприклад, е, те ж саме Сполучене Королівство Великобританія і Німеччина, я думаю, що вони мають свою стратегію і політику, і є плани, які можуть бути реалізовані в будь-яких сценаріях. Тобто і перемога Трампа, і перемога Байдена, чи якісь інші сценарії, вони передбачають посилення ролі інших держав в допомозі України. І я е, практично переконаний, що нас очікує цей новий дві тисячі двадцять четвертий рік, е, якому буде здійснюватися оця вся е, операція з, е, скажімо так, надання підтримки Україні через системи, і в тому числі через цю, скажімо, військову організацію із Рамштайном, з новими гравцями. Тобто тут будуть, ми бачили, що ослаблення ролі Сполучених Штатів відбулося. Це так, справді, але це є шанс для інших держав для того, щоб заявити і про свої, будемо говорити так, ресурси і можливості, і політичні в тому числі, тому що це і роль політичного лідерства на світовому е, рівні, і відповідно про створення отих систем, про які ми говорили, це може бути декілька держав, які можуть бути включені з різних континентів, там може фігурувати, наприклад, і Канада, може, наприклад, долучитися Австралія, можуть бути інші держави, може бути інший контекст, але це е, питання того, е, як буде вибудовуватися і діалог України з цими державами, і безпосередньо ці держави, наскільки вони е, будуть, ну, будемо говорити так, політично амбітними і незалежними від інших факторів, тому що світ є дуже сильно взаємозалежним.
Ну, внутрішня політика, так. Так.
Так.
Звичайно, звичайно. Пане Олександре, щиро дякую вам, що долучилися до нашого ранкового ефіру. Олександр Павліченко, виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини, був з нами на зв'язку. Спасибі, пане Олександре. Іван Ступак залишається із нами. Пане Іване, ну про сімсот днів війни, напевно, варто обговорити, по-перше, так, ваші, ваші думки, ну а потім по лінії фронту трошки пройтися. У нас якраз є на це п'ять хвилин.
Ну, давайте так, ну, Україна не впала ж. сімсот днів, ця триденна спецоперація затягнулася на сімсот днів. Ну, великих здобутків Росії немає. Останнє, що це Мар'їнка з населенням дев'ять тисяч офіційно, дев'ять тисяч населення станом на двадцятий рік, і вони Путіну доповідали, взяли Мар'їнку, Марку виготовили, раділи страшно. От зараз очікують, що зможуть взяти Авдіївку, але Авдіївку би вже скільки, скільки місяців, вже важко навіть порахувати, скільки місяців намагається її взяти. Просто там камня, каменя на камені не залишилося. Тобто великий здобуток в тому, що так, окей, ми втратили сімнадцять відсотків території, ну не за сімсот, не за сімсот днів, а взагалі зараз не під контролем України, але врахуванням тієї махіни, яка на нас напала, з тими ресурсами, з тими грошима, з тим, з тією людською силою, це, мені здається, великий здобуток, сімнадцять відсотків території. За цей час, я думаю, якщо б там історія відбулася в Євросоюзі, втратили б там, можливо, і сто сімдесят відсотків.
Угу. Пане Іване, на семисотий день війни дедалі частіше говорять про те, що Російська Федерація буде брати замах не лише ось на територію України, але буде виходити за межі, і що зараз і під загрозою країни НАТО. Наскільки це ймовірно і наскільки ви оцінюєте, враховуючи ситуацію на полі бою в Україні, а, тут Росія не має успіхів? Чи здатна вона а, піти і на країни НАТО, з вашого огляду?
Ну, ну, давайте реально дивитися. Російський хобот міцно тримається в українських дверцятах, і зараз вийти з України, ну, шансів у Росії немає. Навіть якщо вони, окей, забирають якусь частину своїх сил, наприклад, фантазуємо, щось там тягнуть, не знаю, поближче до Естонії, це час. Буде хоча б там декілька тижнів підготуватися, зрозуміти це. Не можна очікувати зненацьки напад, напад такий. По-друге, якщо вони забирають частину своїх людей, техніки, амуніції, боєприпасів, то одразу розвалюється фронт. Вони і так зараз його тримають в такому режимі, людей підкидають, техніку підкидають, але серйозних проривів немає. Тому якщо уявити собі, вони забирають, не знаю, там п'ятнадцять, двадцять, тридцять відсотків того, що є, ну, моментально все розсипається. Тому поки що я в це не вірю. І ці ось історії про те, що Росія нападе, це більше для політиків Західної Європи, щоб їх якось змотивувати, давайте, давайте гроші виділяйте, бо не можна гроші виділити в останній день і сказати, ну все, давайте готуватися до оборони. Треба виділити зараз, профінансувати, щоб у дві тисячі тридцятому році бути готовим до будь-яких подій.
Пане Іване, але ми ж цього не бачимо. Ми бачимо, що західна преса пише про те, що Росія готує напад, там розглядають різні сценарії, нам навіть там показують карти, так, але ми бачимо по Рамштайну, що ну немає такої, знаєте, яскравої підтримки, тобто немає тих самих боєприпасів, які нам обіцяли виділити, так, я пам'ятаю про мільйон, немає таких конкретних цифр.
Ні, це правильно, це правильно.
Тобто поговорили начебто, про щось домовилися, Хочеться сподіватися, що були розмови за закритими дверима, і ми про щось не знаємо, і нам не потрібно про це знати. Але все ж таки, коли пишуть, а результат відповідей немає. п'ятдесят країн бере участь у засіданні «Рамштайн», але чи, можливо, я помиляюся?
Так.
Вони, вони, вони дуже повільні. Ще раз, дуже повільні. У мене просто був досвід спілкування з європейцями ще до війни, з виробничих питань. Ну, настільки довго. В понеділок їм пишеш, вони в середу читають твій лист, а що ви хотіли? Ти йому пишеш повторно. А він каже, ну, у нас вже п'ятниця, в принципі, то вже, давайте вже з наступного тижня. Тобто, ну, це ж це, ну, звичайний процес якийсь, але як він затягується, швидкої відповіді немає, в них вихідні свята то святе, то не, взагалі там ніхто не працює, позанормово теж ніхто не працює, не відповідає, тому я думаю, це загально відпов-, накладається на ось все ж відбувається. На жаль, дуже-дуже вони м, такі повільні.
Так. Пане Іване, карта є в нас позаду. Вивели ми її так зараз, цю, цю графіку, ви бачите. Давайте проаналізуємо ключові події станом на семисотий день все ж таки. Що ви бачите? Ну, мене турбує ситуація на Харківщині і на, відповідно, на Авдіївському напрямку. Можливо, я щось не врахував. А, пане Іване, які е, у вас є зауваження і коментарі до карти бойових дій, до лінії фронту?
Та, та які зауваження? Це війна, вона відбувається поз-, десь позиційно, десь а, росіяни просунулися, а, не закріпилися там за декілька годин або декілька днів їх звідти вибили. Так само і з нами. Тобто немає великих здобутків у жодної з сторін. Це ще раз позиція, це насичення дронами в повітрі, це обстріли цивільної інфраструктури, якщо ми кажемо за ракету. Харківщина вчора тричі, здається, потерпала тільки за один день від обстрілів росіян.
Так.
А, к-, господи, Херсонська область, постійні обстріли, Дніпропетровська область.
Угу.
Тобто, ну, не хочу казати, що все, ну, все як зазвичай, ну, в принципі, таких великих зламів на фронті немає, і тому ще раз щось сказати велике, що є якісь там передумови до просування, то поки що немає.
Пане Іване, на саміті у Давосі представники Сполучених Штатів Америки говорили, радили Україні, що нам потрібно перейти в опозиційну війну. А чи є нам чим тримати цю оборону?
Ну, є, дивіться, оборона про-, трішки простіша, ніж наступ. Там можна там, господи, берегти своїх людей, берегти техніку, берегти зусилля, і навпаки росіяни будуть витрачати свої зусилля, щоб проходити ці кілометри мінних полів. А зараз вони хизуються тим, що о, у нас є мін, о, ці ось не міни, а машини для розмінування, ми їх будемо використовувати, все буде супер. Але, ну, наш досвід використання цих машин свідчить про те, що їх видно, їх чутно, вони просто будуть знищуватися ще на підході, і вони коштовні, їх багато немає, тому росіяни поки що все переоцінюють. Хочу вірити, що ці мінні, ой, мінні загородження, їжаки, ці сталеві траншеї, вони сточать росіян як бурячок.
Угу.
Так.
Слухайте, друзі, в нас сьогодні свято, незважаючи на те, що сімсот днів війни, і це е, трагічний, в принципі, так, е, день і три, трагічна цифра, тому що український народ сімсот днів страждає від повномасштабного російського вторгнення терористичного. Але сьогодні свято в наших військових, тому їх важливо привітати. Сьогодні е, День зовнішньої розвідки України, двадцять четверте січня. Про це пише Київська міська військова адміністрація, Сергій Попко, начальник, і каже, що служба зовнішньої розвідки України відзначає своє сто п'ятиріччя. Уявіть собі, сто п'ять років з дня свого заснування. А відбулося це двадцять четвертого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року в Українській Народній Республіці. Там було сформовано перший підрозділ загальнодержавної розвідки. Її створили з метою проведення розвідувальної роботи проти ворогів Української Народної Республіки. Ну а зараз Служба зовнішньої розвідки України – це самовіддані, мужні і безстрашні воїни, які забезпечують національну безпеку і оборону держави, ефективно протидіють зовнішнім загрозам та демонструють високий професіоналізм. Пане Іване, тут, звичайно, з вас привітання колегам і, звичайно, коментар щодо ролі наших розвідників у цій війні.
Беззаперечно, дивіться, це той орган, робота якого не видно. Вони не затримують корупціонерів, таких як Гринкевич, вони не затримують шпигунів, яких зараз багато. Вони, вони працюють, в них немає такої штуки, як реалізація назовні. Тобто з прес-службою там, ну, прес-служба там зовсім не потрібна, бо всі їхні здобутки, вони дуже тихі, про них мало що відомо, але це очі та вуха української держави за кордоном. Вони бачать, що відбувається. Зрозуміло, не всі моменти, але бачать, чують, аналізують, складають ці великі рапорти і потім доповідні записки передають першим особам держави. Потім, наприклад, президент каже: ознайомте, будь ласка, Данілова або там, не знаю, Кулебу, щоб вони були готові до його перемовин в Рамштайні.
Пане Іване, ну цікаво, що в нас, наприклад, воєнна розвідка, так, військова розвідка Міноборони, і її очільник Буданов, навпаки, став дуже, ну, таким публічним лідером думок, фактично, от
Ну, це виключення, це вик-, це виключення. Так не повинно бути. Розвідка – це завжди тихо, це е, дізнаються про їх здобутки тільки пізніше, книжки якісь окремі е, після там, два-три роки після події.
Мені здається, аналізуючи ось висловлювання Буданова, він час від часу, знаєте, свідомо вводить в оману Російську Федерацію, озвучуючи так ту чи іншу інформацію.
ворогів.
Ми дякуємо вам за те, що ви знайшли час та
Дякую вам.
Дякую.
долучилися до нашої розмови, прокоментували такі важливі теми, теми з фронту, підсумки вісімнадцятого Рамштайну. Ми стежимо, стежимо за новинами і стежимо за анонсуванням того, про що мовилося на Рамштайні. Іван Ступак, військовий експерт, екс-співробітник Служби безпеки України. Дякую.